Всім доброго спекотного дня. Якби ж він був добрим, щоб нашим рослинкам було добре. Як же ж їх врятувати від такої спеки? Що нам зробити? І перше, це забезпечити вчасний і необхідний полив. Поливаємо огірки, поливаємо рясно зранку і ввечері. Півтора літра під кущик. Томати поливаємо один день зранку, другий день з вечора, поки сонечко не встало і вже коли сіло. Баклажани поливаємо і зранку, і ввечері помірно. Перець поливаємо помірно зранку або ввечері. Вода має бути тепла, двадцять-двадцять п'ять градусів. Якщо ви на вечір поливаєте, розбавляйте її прохолодною водою, щоб вона у вас не була тридцять і більше, тому що вона буде е, обмежена з киснем і якоїсь користі вона не принесе. Друге, це якийсь затінок треба робити. Можливо, у вас є старі простирадла, бажано, щоб вони були світлих кольорів. Прив'язуєте по кінчикам камінчики, накидаєте на теплицю, у кого теплиці нема, кладете якісь палки, арматуру, труби і прив'язуєте до них, щоб якось врятувати. Температура знизиться зразу на десять градусів, вісім, десять, можливо і дванадцять. Дивлячись, який у вас там буде, можливо, якийсь вітерець, то температура зразу знизиться до на десять-дванадцять градусів. Але є ще один такий цікавий, як сьогодні кажуть, лайфхак. Це між кущами огірків, помідорів, перцю, баклажанів покласти відра з холодною водою, з криниці або з водопроводу набираєте холодної води, холодної, яка є, і кладете між кущиками, не під кущик, між кущиками, для того, щоб волога піднімалася наверх, якийсь протяг, вітерець буде роздувати прохолоду і зразу рослинам стане легше. Ще хочу сказати, що там, де ви, якщо в теплиці будете класти, обов'язково, щоб у вас був протяг, щоб ця вода не піднімалась і не осідала десь на листках, щоб спека її зразу забирала з собою, а прохолоду лишала нашим рослинам. Всім дякую, всім гарного врожаю, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки.